Вітаю вас, шановні телеглядачі! Як завжди у цій порі короткий інформаційний випуск новин. В студії Богдана Клекнер. Ще дві зустрічі з громадою міста Хуст провів хустський міський голова на минулому тижні. Мешканці будинків навколо оновленого центру міста та громада вулиці Добрянського мали змогу поспілкуватися з мером та його командою підтримки на актуальні теми. Про що саме йшлося на цих зустрічах у нашому першому відеоматеріалі.
На оновленій площі міста на минулому тижні Хустський міський голова разом із своєю командою провів зустріч із мешканцями довколишніх будинків. Тут планується провести ряд ремонтних робіт по покращенню покрівлі будівель та їх фасадів. Йшла мова і про оновлення прибудинкової інфраструктури.
Доробимо ми центр міста, доробимо ми парк, відкриємо до 1 листопада. Сьогодні ще одна дуже приємна відбулася подія. Проведений тендер по прооновським грантам. Ми маємо 14 будинків ОСББ за рахунок прооновського 50% ми свої даємо, ну і 5% ви збираєте своїх власних коштів. Уже за останні 2 неділі після наших зустрічей ще 7 будинків проголосували, ідуть. Другого в нас варіанта нема. Тому я сьогодні вам хочу доповісти радісну новину. Новину радісну тому, що цей будинок вже у нас прийнято кінцево рішення, буквально штрихи ми допрацьовуємо, буде будинок робитися оцей, який у такому стані, ну і цей, і цей, при цій площі, при цих фонтанах, воно трошки не красить місто Хуст. Тобто ці два будинки і третій будинок на Пірогова пана Куделі, який також попав у систему прооновського проєкту.
Також мер міста разом з народним депутатом України Валерієм Лунченком та кандидатами, що балотуються по цьому округу, відвідали вулицю Добрянського, де поговорили з громадою на теми, що турбують мешканців цього мікрорайону.
Після того, як люди прийняли добровільне об'єднання громадян, значить, фонд фінансує 250 тисяч, ми фінансуємо 250 тисяч, і ви збираєте свою долю від загальної суми 5%. Тобто 25 тисяч збирають співмешканці будинку і таке інше. Що ми можемо з цим зробити? Ми можемо зробити, що кажете? Кажете, міняємо кришу. Кажемо, робимо фасади, робимо фасади. Робимо, так би мовити, електричну частину, чи робимо заміну комунікацій. Це можемо робити і це ми будемо робити. Від вас вимагається одне. І я вас дуже прошу в цьому плані, щоб ви порозуміли. ЖЕКа нема, за ЖЕК ми забули. Ми повинні зараз зорієнтуватися і йти цим шляхом.
Місто дуже немалі кошти. І ці кошти спрямовані саме на розбудову і ОСББ, і інфраструктури міста. Цей будинок, він дуже ідеально знаходиться в центральній частині міста. Він би потребував ідеального вигляду. А для цього треба знайти механізм. Цей механізм пропонується ОСББ. Ідеальної форми ми не знайдемо. Все рівно буде хтось ображений, хтось буде не дуже ображений, комусь буде дуже чудово. Але треба рухатися в цьому напрямку, щоб ми цей процес з вами запустили.
Головним лейтмотивом обох зустрічей стала необхідність створення у місті об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, адже лише за таких умов команда мера міста зможе ефективно впроваджувати у даних мікрорайонах обіцяні конкретні справи.
15 жовтня напередодні Міжнародного дня кредитних спілок ми вирішили поцікавитися, як на Хустщині працюють вищезгадані установи і чи допомагають населенню вирішувати фінансові проблеми. З цією темою і вибрали із числа тих, хто на Закарпатті найбільш тривалий термін працює у цьому напрямку і, звичайно, має певний досвід у роботі. Вибір випав на кредитну спілку «Нарцис», що у Хусті. Сюди й завітали, щоб дізнатися про її діяльність, як кажуть, із перших вуст. Детальніше дивіться у відеоматеріалі Жанни Ганусинець.
На порозі офісу кредитної спілки «Нарцис» нас зустрічає голова правління Оксана Ряска.
Запрошуємо, заходьте, будь ласка. Ми раді вас бачити.
Дякуємо. Проводить невеличку екскурсію, знайомство і дає можливість відчути себе клієнтами і поспілкуватися із спеціалістами спілки. Затишне приміщення та усміхнені працівники – це вже давно стало візитівкою кредитної спілки «Нарцис». Для початку спілкуємось з касиром Світланою Липчей. Яка фінансова ситуація в кредитній спілці?
У нашій кредитній спілці фінансова ситуація дуже стабільна. Наші члени неодноразово до нас звертаються і користуються нашими послугами. Маємо достатність капіталу і високу ліквідність.
Далі з питань кредитування нас інформує економіст Наталія Микита. В неї ми цікавимося щодо видів кредитних послуг, які надає спілка.
На даний момент ми кредитуємо клієнтів. Це такі кредити, як на навчання, на лікування, на соціальну допомогу людям. А також на даний момент особливо звертаю увагу на те, що ми почали кредитувати агропромисловість, тобто людей, які займаються сільськогосподарським виробництвом, розведення різної рогатої худоби, тобто допомагаємо їм в розвитку.
Спеціалісти кредитної спілки, як бачимо, кваліфіковано відповідають на наші запитання. Як каже Оксана Іванівна, так вони спілкуються з кожним клієнтом. Виникає бажання дізнатися більше про кредитну спілку з перших вуст.
Кредитна спілка «Нарцис» на фінансовому ринку з 2001 року. У 2001 році ми починали.
Починали давати перші кредити, починали брати перші депозити, починали. Значить, час ішов, спілка розвивалася, зростала, збільшувалася кількість членів спілки. Зараз у нас членів спілки до 3000. Ті люди, які нам принесли депозити ще на початку, до сьогоднішнього дня вони депозити не забирають, вони забирають лише відсотки. У нас жодного разу не було проблем із виплатою відсотків, із поверненням депозитів, якщо закінчувався термін. Ті гроші, що ми діставали, ми їх давали в кредити. Значить, кредитування стараємося робити різні програми на різні потреби. Є в нас люди, які брали по 15, по 16 разів, є такі, що більше 20 разів брали вже у нас кредити, кредитуються. Ми зробили спеціальну кредитну програму на енергозбереження. Значить, зручніші відсотки, 20% лише переплата виходить по кредиту всього-навсього. Працювали вже, починали співпрацю із нашою міською владою, щоб частково компенсовувати людям, але це в майбутньому має бути, поки що немає, але поки що ми зробили такий кредитний продукт енергозбереження, що менша відсоткова ставка є, щоб людина могла собі додатковий котел покласти, утеплити вікна могли, утеплити будинок, щоб ми могли. Це саме вигідніші кредити в нас на сьогоднішній день.
В непростий для України час все більше людей звертаються до фінансових установ за допомогою, адже потребують підтримки. І тут надзвичайно важливо знайти надійного партнера, яким і є кредитна спілка «Нарцис». У цьому ми переконалися самі.
Ми ще займаємося просвітницькими програмами, публікуємо статті в газетах, публікуємо. Значить, член нашої кредитної спілки, працівник, пройшло спеціальне навчання і статті давали, проводили ми навчання з школярами, проводили навчання із членами нашими спілками, розказували. Займаємося нашими молодшими школярами. Традиційно вже стала гра «Всезнайко» для молодших школярів, щоб діти цікавилися більше навчанням, щоб діти <clears throat> більш уважні були, зацікавлені були, щоб їм цікавіше було жити. От якраз на 21 числа буде наступна гра «Всезнайко» для учнів молодших класів пільгових категорій. Всі дітки дістають якісь призи, а самі кращі діти, що є самі кращі команди, то все стараємося їм закупити цікаві книжки, енциклопедії закупити. День відкритих дверей, ми розказуємо про нашу кредитну спілку, ми розказуємо про наші кредитні продукти, ми розказуємо про членів нашої спілки. Ми розказуємо людям, що де їм вигідніше кредит взяти. Кожний кредит, який бере людина, ми прораховуємо, скільки кредит її обходить, скільки вона має заплатити по цьому кредиту. Підбираємо дату сплати, підбираємо, термін підбираємо. Це з кожним підходимо індивідуально, з кожним індивідуально працюємо.
Податкова міліція Закарпаття викрила маніпуляції з 23 тоннами міді. Співробітники оперативного управління фіскальної служби у Закарпатській області спільно з працівниками Чопського прикордонного загону припинили спробу незаконного вивезення з території України кольорових металів. Зокрема, вилучено 23 тисячі кілограмів мідних сплавів орієнтовною вартістю 1 мільйон 700 тисяч гривень. Комплекс спільних заходів проведений у рамках операції «Рубіж-2015». Так встановлено, що транзитом через територію України перевозились відходи мідних сплавів з Республіки Білорусь до Німеччини. При огляді вантажівки в пункті пропуску Ужгород було встановлено, що в автомобілі фактично перевозяться мідні сплави, зокрема мотки, що були у користуванні проволоки та пластини. Разом з тим, згідно з митною декларацією, при в'їзді на територію України в пункті пропуску Доманово Волинської митниці ДФС вказаним транспортним засобом ввозилась мідна руда. Таким чином, є підстави вважати, що вантаж був підмінений на митній території України з метою ухилення від сплати експортного мита в розмірі 15% від вартості експортованого товару. Наразі зібрані матеріали скеровано для вирішення питання про внесення відомостей про правопорушення до єдиного реєстру. Школа – наша друга домівка. 13 жовтня цю загальновідому фразу згадували випускники та ветерани освітнього закладу, колишні учні і педагоги загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2, яка святкувала свій поважний солідний ювілей 70-річчя. Привітати школу-ювілярку завітали і очільники області та міста. Більш детально у нашому відеоматеріалі.
Хустську, на той час середню школу номер 2 було відкрито у 1945 році. Тоді поріг школи, яка ділила приміщення з спецшколою-інтернат, переступило 20 учнів. Сьогодні ж у загальноосвітній школі номер 2 навчається 119 учнів, які не раз доводили свій високий рівень знань, завойовуючи перші місця на різних наукових форумах та олімпіадах. Щороку медалісти школи підтверджують свої знання на ЗНО та відповідають почесним статусам. З нагоди ювілею в навчальному закладі відбулося свято, де зібралися усі почесні гості та перші особи міста та області. Провели його педагоги школи. Більшої урочистості святу надав гімн школи, який створили вчителі Діана Ганусинець та Віктор Грицак, а виконав його вокальний ансамбль «Веселі нотки».
Відмітимо, що невдовзі школа-ювілярка отримає спортивний майданчик із сучасним покриттям.
Сам я прокурував виділення коштів обласного бюджету, і на сьогоднішній день кошти вже виділені. Володимир Павлович включився в цю роботу, він виділив кошти міського бюджету, сесія міської ради, депутати міські виділили кошти для того, щоб зробити огорожу, зробити освітлення, і ви будете мати надсучасніший майданчик, він буде змонтований до кінця цього місяця.
Одну з найстарших шкіл міста над Тисою привітав і хустський міський голова Володимир Кащук.
Я хочу низько схилити голову перед убільонними сідіною ветеранами, які віддали свої прекрасні молоді роки і сіяли добро в душі наших дітей. Щиро вам спасибі. Я хочу подякувати сьогоднішньому колективу молодому, який продовжує ті гарні, хороші, добрі традиції. Різні історичні моменти ця школа мала. Спочатку, після 45-го року, вона була на взльоті, потім її критикували, бо комусь не подобалося, що тут було на російській мові, російська школа, чому не українська, але школа вистояла, школа вижила, і сьогодні 70 років ми сьогодні святкуємо.
Також на святі звучали слова подяки педагогам від колишніх учнів, а нині знаних у краї людей.
Часи були різні, абсолютно різні, діаметрально протилежні. Ви бачите, як швидко змінюється світ. Ви бачите, як змінюється в останній час особливо, як змінюються люди, як змінюються погляди, пріоритети, переоцінка цінностей відбувається. Основне, головне, що в людині ніколи не має змінюватися і воно завжди повинно бути присутнім, це порядність, це моральність і це глибокі знання. Саме ці три речі і здобуваються в стінах нашого закладу.
Маємо надію, що випускники цієї школи ще не раз доведуть свій високий рівень знань і майстерності, завойовуючи вершини у професійному житті. Це буде найвищою оцінкою фаховості та мудрості педагогічного колективу школи.
Це була вся інформація на сьогодні. Нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook, адресу якої ви бачите на ваших телеекранах. Бажаю вам тільки хороших життєвих новин. На все добре, хай щастить!